За бази практики ми відповідаємо. Відповідає кожна кафедра профільна, випускаюча, як ми говоримо, тому що заключають договори з тими провідними установами, державними, недержавними, для того, щоб запропонувати студентам пройти практику, і це ми вже розглядаємо як перший крок до майбутньої праці. Це крок до працевлаштування, тому що коли приходить молодий випускник, студент, скажімо, там третього-четвертого курсів і вже проявляє гарні задатки до майбут... до праці, то звичайно, що він і отримує запрошення на роботу. І тому у нас дуже гарний зараз такий контингент наших випускників, які працюють і в Верховній Раді, і в профільних міністерствах, за профілем яких ми готуємо спеціалістів, в провідних державних та недержавних компаніях. Але шлях один – знання своєї професії, знання мов та знання другої іноземної мови. Ми говоримо про те, що у нас створені всі умови для навчання та відпочинку, тому що наш головний корпус нараховує тринадцять поверхів, а гуртожиток двадцять поверхів. І гуртожиток побудований за квартирним типом, ви можете спокійно проживати, відпочивати в кімнатах на дві особи, на три особи, і велика кухня з холодильником на вісім осіб, два душа, два туалета. Так що всі умови для того, щоб ви гарно навчалися і гарно відпочивали. А крім напруженої інтелектуальної діяльності, на студентів чекає різноманітна позааудиторна діяльність. І в цьому році вона активізувалась, тому що дуже гарно працює наш студентський парламент. І ми схвалюємо таку активну діяльність, активну участь студентів в навчально-виховному процесі. І ви можете на нашому сайті подивитись їх прекрасні програми. Нещодавно пройшов конкурс «Дві зірки» на чолі з нашим проректором з навчально-виховною роботою та лідером нашого студентського парламенту, не говорячи вже про різноманітні конкурси «Міс і містер» КиМУ. А, до речі, і Центр довузівської підготовки проводить також чимало різноманітних ігор. Я вже казала про всеукраїнську олімпіаду. Нещодавно пройшла універсіада, і я дуже рада, що Хмельницький завжди бере активну участь. Ну, наприклад, ен ве ка номер десять, постійний активний учасник наших інтелектуальних проєктів.